На Херсонщині російська армія продовжує воювати з мирними населеними пунктами. Під постійними обстрілами села Нововоронцовської громади Осокорівка, Трудолюбівка та центр громади. Внаслідок обстрілів отримали поранення місцеві жителі, пошкоджено приватні будинки, аптеки та магазини. На відміну від звільнених сіл Трудолюбівки та Осокорівки, селище Нововоронцовку не було окуповано ворогом, але під обстрілом вона майже з першого дня війни. Населений пункт на межі між мирним життям і бойовими діями. Інна Яковенко проживає у Нововоронцовці. Жінка мала власний бізнес, невеличкий магазин у рідному селищі. Вона згадує, як вночі їй повідомили телефоном про пожежу в ньому після обстрілів. Незважаючи на комендантську годину, вона сіла в авто і поїхала рятувати майно. За короткий час туди прилетів ще один снаряд.
Бігла із огнетушителем сюди, сусід уже щось тушив, і тут була пожежники, вони також тушили, але було пряме попадання і ну, було дуже, дуже лячно.
На жаль, постраждав не лише магазин. Після влучання згорів майже вщент весь ринок.
Його було обстріляно 13 червня, також було обстріляно і поряд моїх сусідів. Ось ви можете подивитися, сюди прилетіло пряме попадання і все згоріло, біди наробило дуже-дуже багато. Також попало на автовокзал, і там далі у нас є магазини, ці магазини також постраждали.
Очевидці кажуть, селище обстрілюють майже кожного дня касетними снарядами. У страху за своє життя люди вимушені були покинути свої домівки і їхати у безпечне місце. Та на сьогодні під обстрілами залишається понад 1000 місцевих жителів. На допомогу їм приходять волонтери. Іван Дудар разом з іншими приїздить до Нововоронцовки регулярно, але навіть під час видачі гуманітарки вимушені дотримуватися правил безпеки.
Ну, да, по чуть-чуть, по чуть-чуть, або в різне время, ну, щоб просто масово це не робити, бо, ну, небезпечно. Є небезпека така. Обстрілів.
Поки Нововоронцовка залишається під обстрілами, місцева влада виконує свої функції дистанційно. Цей формат виконання повноважень зазнає нещадної критики від жителів, що залишилися. Люди самостійно згуртувалися, підтримують одні одних як можуть.
Люди згрупірувалися і кожен виконує свою роботу, дякуючи волонтерам, дякуючи медичним працівникам, дякуючи кому господарству, дякуючи Красному Кресту, всім небайдужим людям, які залишилися в селищі, ми виконуємо ту роботу, яку ми виконували до цього.
Раніше ми повідомляли, що внаслідок нічного обстрілу Нововоронцовки загинула місцева жителька, співробітниця відділу культури селищної ради громади. А вже у серпні, незадовго до нового навчального року, загинула вчителька. Про це повідомили в соцмережах її учні.
Зруйнували російські військові школу у Нововоронцовці. Окупанти нещадно завдають постійних ударів по житлових будинках, незважаючи на наслідки та смерть мирних жителів. І доки Нововоронцовка знаходиться на межі, на лінії фронту, лишається ризик для життя кожного її мешканця.